На городі свято, радості багато. Одного прекрасного сонячного дня на великому городі народилось перченя. Радів перець тато, радувалась мати, дуже веселилася рідня, бо було таке хороше, бо було таке потішне, бо було таке кумедне те маленьке перченя. Ким ти будеш, перченятко? Запитав у нього татко.
Ким ти станеш?
В перченяти запитала його мати, а воно на ніжки стало і тихесенько сказало: Буду малювати. Перець тато і перчиця мати нахилилася над ним.
Малюватимеш?
Малюватимеш?
А чим?
Та й задумались обоє, зажурилися обоє.
Ох, і де ж нам фарби взяти для малого перченяти, для синочка перченяти, що так хоче малювати?
Зашуміла на городі перченяткова рідня. Ми дамо усе, що треба.
Хай малює перченя.
Назвемо всіх по порядку, хто дав фарби перченятку. Перченяткові малому жовту фарбу дав гарбуз, баклажан синеньку фарбу. Хай малює карапуз. Ми умілих та кмітливих поважаєм над усе. Помідор червону фарбу перченяткові несе, а зелену капустина.
Хай малює дитина, стане майстром чудовим, то згадає добрим словом.
Є вже фарби в перченяти, а на чому ж малювати? Добра тітка Капустина, що жила за буряком, із листків своїх широких зшила хлопчику альбом.
Вчися, любий, малювати, станеш справжнім мастаком. Не малюй на лопухах, на парканах, на тинах, а малюй, моя дитинко, в цім альбомчику картинки. Намалюєш – прибіжи. Що там вийде, покажи.
Що сказала цибулина про перчишиного сина? Обізвалась цибулина, як відомо, зла рослина.
Це, по-моєму, брехня, що навчиться малювати незугарне перченя.
Перченя знайшло кульбабку, обтрусило з неї шапку і, зробивши із пушку довгу щіточку тонку, обізвалося: Я сяду й малюватиму портрет, а кого я намалюю, потім взнаєте. Секрет. Перченя під лопухом розгорнуло свій альбом. Раз мазок, і ще мазок. Вийшов ніс, далі лоб, потім голова. На картині цибулина. Їй же право, як жива. На грядках лунає сміх, звеселив малий усіх. Лиш цибуля не сміється, стала зла, понура.
Та який же це портрет? Це ж карикатура. Ой, ти погане перченя, ти нахабне перченя.
Зашуміли на городі.
Та не лайтесь, тітко, годі.
Ми пишатись будем ним, цим художником малим.
Цим художником малим.